Якщо хтось думає, що ви прийдете до будь-якого дизайнера і він вам намалює будь-що, от в плані інтер'єрів, так, то такого не буває і немає і не буде. <laughs> Тобто дизайнери всі, у них з часом, в хороших класних дизайнерів, у них напрацьовується все ж таки якийсь свій певний стиль. І а, цей, якщо дизайнер там більше, от він працює і робить там якийсь лофт, то він ніколи там якусь, якусь так скандинавський затишок він не зробить нормально.
Скандинавію, да, не зробить.
Так, і тому так, має бути все ж таки якесь внутрішнє бачення, розуміння, що я хочу. Тобто на Пінтересті назбирати якби картинок, і потім я рекомендую все ж таки шукати дизайнерів, які хоч приблизно буде схоже, їхні проекти в масі, так, будуть схожі на приблизно те, що ви хочете.
Ми ось буквально кілька днів тому були в наших друзів в гостях, і ну, вони самі збудували будинок, і всередині вони, ну так, на мінімалках бюджетно, але в них є відчуття такого затишку, ну, затишно.
І стильно, і затишно.
І стильно, і затишно. Ну, не по новомодньому якомусь, так, але ти заходиш і дуже приємно себе там почуваєш. Тому так, це не обов'язкова опція.
Я скажу чесно, в рамках загального бюджету, ну прямо загального всього маю на увазі.
Краще.
Це двір, це, тобто це, це участок, це там паркан, ландшафт, басейн, додаткові приміщення і, ну, взагалі все, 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 все. То дизайн інтер'єра – це невеликий відсоток. Це зовсім невеликий відсоток. Хоча, ну, для когось це може здатися велика сума, але, ну, воно того вар-, я веду до того, що воно того вартує.